Сталася у нас у місті Баранівка не дуже весела, але з щасливим кінцем історія. Маленька дівчинка 5 років потрапила у воду. Знайшовся тут вчасно хлопчик Діма, який відреагував миттєво, на що не здатні, мабуть, і більшості дорослих. Це справа секунд, хвилин. Вскочив у воду, витягнув дитину, дівчинку, врятував їй життя.
Ну, як на рибу їхав, то ну, із горба спускаючись, я побачив, що дівчинка їде на велосипеді, набирає дуже велику швидкість. І побачив, що вона, ну, їде до відкритого місця, там, де вода. Я зразу поїхав, ну, під'їхав до цього місця, як дівчинка вже впала в воду. Я бігом побіг вниз, ну, до того місця, ципнув воду і почав пливти до дівчинки. І підняв її швидко вверх, щоб схопила воздух. Далі там до мене підійшов дядько один, вже, ну, там поміг мені із дівчинкою вилізти на берег. Визивали, ну, швидку допомогу. Ну, вона приїхала, ну, вчасно, зразу швидко приїхала, тільки визвали.
Їхала на велю на велосипеді і впала в воду, злякалася. Хлопчик мене витягнув.
Я не знала, що я буду падати. В больницю мене повезли. Вдячна я йому. І він мені буде хрещений.
Я, звісно, не бачив, бо я трохи зайнятий був, як це все відбулося. Але я дуже вдячний цьому хлопчику, що він вчасно зреагував, не побоявся, поліз в холодну воду і врятував мою дитину. Як то кажеться, дай Бог, щоб такому нікого не було. Бо життя дитини — це, то кажеться, квіти нашого життя. Я просто, я не знаю, мене самого теж трусило, як я це все знав. Дай Бог здоров'я цьому хлопчику. І щоб ніколи нікому такого, щоб треба дивитися за дітьми, треба їх повчати.
Хотів би подякувати в свою чергу для Дмитра, що він такий є хлопчик завзятий, чемний, вихований і кмітливий, звичайно. Вчинок його героїчний, заслуговує на повагу, на визнання. Користуючись нагодою, хочу нагадати батькам, щоб були обачні, були обережні, доглядали за своїми дітьми, не відпускали далеко, дивилися, чим вони займаються, як себе поводять, були обережні біля водних об'єктів, були обережні з сірниками, були обережні в лісі, поводженні при знаходженні вибухонебезпечних предметів, не використовували в їжу грибів, рослин, яких вони не знають походження, назв.